Олена Ульєва. Як курча знайшло свою сім'ю. Лежало на галявині яєчко, лежало і раптом тріснуло. А звідти курча стрибнуло. Жовте, наче сонечко, пухнасте, як кульбабка. Але щось пхинькає наш малюк, сумує, боїться чогось. Запитує його небесне сонечко. Ти чому сумуєш, курча? Чого боїшся? Як же мені не сумувати, якщо я таке самотнє? Хто мене пригорне, хто зігріє? А раптом лисиця або вовк прийде. Хто мене порятує? Ніхто. Насупилося сонечко. Не буває так, щоб малюки були самотні. Стривайно, я погляну. Може, тебе хтось шукає? Мені з висоти все видно. Подивилося сонечко праворуч, подивилося ліворуч. І точно! Біжить доріжкою курочка, сокоче. Де моє курча? Де мій малюк? На хвилинку яєчко лишила, а він вже вилупився та втік. Хто його пригорне, хто зігріє? А якщо вовк, лисиця, хто курча порятує? Закричало сонечко з висоти. Тут твоє курча, тут твій малюк. Зраділа курочка, підбігла до нього, обійняла, пригорнула, зігріла. І перестав малюк плакати, боятися. Зрозумів, що не один. Звичайно, ти не сам. Є в тебе і мама курочка, і тато півник, і курчата, братики й сестрички. Усі вони твоя сім'я, і всі вони тебе люблять. Ось так наше курча дізналося, що в нього є сім'я, щоб любити його, рятувати, пестити і гріти. Тому боятися і сумувати йому тепер зовсім немає чого. Сім'я потрібна для того, щоб любити одне одного, пестити, піклуватися і допомагати. Запитання. Чому курча сумувало? Хто йому допоміг? Кого знайшло сонечко? Чому курча припинило плакати? А яка в тебе сім'я? Як ти допомагаєш своїй сім'ї? А як вона тобі допомагає?